Насамперед людина, а потім її особливість. Під таким гаслом відбулася адвокаційна кампанія, що має на меті привернути увагу до потреб людей з інвалідністю в Ужгороді, аби місто стало комфортним для проживання. Почали з підписання меморандуму з міською радою, провели моніторинг і до дій. Актуальні наразі два напрямки – просвітництво і безбар'єрність.
Якщо говорити про просвітництво, то для нас є дуже важливим, щоб наші містяни і щоб у нас змінювалася лексика, і щоб у нас такі терміни, як каліки, інваліди, зникло, щоб у нас всі знали, що у нас є люди з інвалідністю, особи з інвалідністю. І далі більш ніяких таких там особливих потреб або якихось таких речей. Ми звернулися зі зверненням до міської ради про те, що ну, у нас біда, у нас немає вбиральні громадської, інклюзивної в місті Ужгороді. Розробили і розмістили на своєму сайті карту доступності міста Ужгорода, куди підібрали най, ем, такі доступніші місця, п'ятдесят об'єктів, які е, будемо карту обов'язково розширювати.
Доступність послуг для людей з інвалідністю – важливе питання для їх життєдіяльності. До прикладу, Ужгород змінився на краще у плані доступності вулиць, транспорту, інформаційної обізнаності, каже Надія Дьолог, яка моніторить місто з дві тисячі дванадцятого році на кріслі колісному. Запевняє, вдалося достукатися до влади і відчути реакцію на потреби.
Порушувати такі питання, як безбар'єрність, інклюзивність, доносити до людей, наскільки є це важливим. До прикладу, якщо людина будує новий будинок, то важливо розуміти, що він був збудований по нормам, що кожна людина, незважаючи, чи вона має інвалідність, чи не має інвалідності, могла там придбати собі житло, чи піти випити каву, скористатися всіма послугами на рівні з іншими людьми.
А ще йшлося про можливості реалізуватися особам з інвалідністю, мова про освіту, роботу, дозвілля тощо.
Ми всі відповідальні на своєму місці за те, як, які ми зміни принесемо в то життя. Донести меседж до людей, які мають інвалідність, щоб вони розуміли, що є дуже багато можливостей для того, щоб реалізувати себе в тому житті. До прикладу, є інваспорт, в якому людина себе може реалізувати через спорт. Є університет, де людина може навчатись, навчання, тренування, там, я не знаю, можливо, пошуки якоїсь роботи зараз стало більш реальнішим, ніж це було, до прикладу, там декілька років тому назад.
Без запиту від людей з інвалідністю змін на краще у населених пунктах не буде. Тому варто стукати у всі двері, вважає Андрій Демчук. І це не тільки про владу, а про самоорганізацію, об'єднання за інтересами та для досягнення мети.
Що потрібно запитувати у влади, що вона може робити. Тому що ми розуміємо, в який ми час живемо, ми розуміємо перші потреби, перші пункти в будь-якому розподілі коштів, інших можливостей. От, відповідно, ми повинні тут в цьому симбіозі якийсь малювати все-таки рисунок ідеального е, теперішнього світу. Ми не хочемо е, фіктивних результатів, ми хочемо реальні результати. Це можуть бути об'єкти доступності, це можуть бути реальні люди, які отримали реальну допомогу чи з працевлаштування, чи з якихось нових знань, чи, можливо, в якійсь іншій галузі. Тобто ми за реальну роботу і за реальні, а не фейкові результати.
Інклюзія як стиль життя у планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ще моніторинг, просвітництво, мотивування рухатися вперед, акцент на доступність, аби люди пам'ятали про осіб з інвалідністю і відчули, як це фізично, організували акцію «Кава у темряві». На десять хвилин вимкнули світло, щоб присутні спробували скуштувати напій у суцільній темряві, як незряча людина.